Привіт, друзі! З вами ШквалЛ. Продовжується Dark Souls Remastered, точніше закінчується. І закінчується він е, повним злиття цієї гри в утиль. Давай. Прокид... Ой, да пішов ти нахуй, блядь. Заїбав. Довго, блядь, він тут прокидається. Якщо можна зробити ось так. Зараз кидаю душі і тупо на парируваннях я його хочу пройти. Е, ось фінального боса. Його можна запарирувати. Так, тут я, мабуть, використаю кільце туману. Де воно там, блядь, є? О, не хочу збитися. До речі, якщо вам не вистачає е, зброї чорного лицаря на... для досягнення лицарська честь, то тут його можна нафармити все. Так що, будь ласка, користуйтеся. Посилання, до речі, на це, ну не це відео, а на основний канал. Е, там є ну, посилання в описі на основний канал. Там переходите в, е, в розділ гайди Dark Souls один, два, три, і там дивитесь, що потрібно для досягнення лицарська честь. Ну, досягнення лицарська честь потребує гри на ен ге плюс плюс, як мінімум до середини. Тому що із душі е, Сіфа треба зробити аж три речі. Е, щит і два меча. Проклятий і небесний. Давай. Заїбав.
О, ось щит і брила титаніту. До речі, якщо у вас соляр залишився живий, то його ось можна тут призвати. А он там стоїть Гвін. Е, я намагався знайти хоч якусь точку, щоб його розстріляти з лука, але це неможливо. Але б хотілося б його спробувати замочити якось тут і подивитись, що буде далі. Так, перстень можна вже міняти. Е, наприклад, на ось цей. Внутрішню силу можна і юзнути, а можна і не юзнути. Все. Ідіть до біса. Давай, дід. Оце погана річ, блядь, ну як він мене... Як він мене схопив, блядь. Я ж був, по-перше, в перекаті, а по-друге, я був, ну, далеко. Тут є така річ, от у другій частині, ой, в першій частині, дай в другій, блядь, дай в третій. Це проблема всіх соусів, що граби, блядь, вони, ось, особливо там у другій частині Сера Алона, блядь, коли ти знаходишся за кілометр від грабу, але тебе все одно ловлять, блядь, на тому грабі. І це так, блядь, бісить. Блядь, не те. Ось це. І це бісить, ну, блядь, дуже бісить. Не очікував я, що... Ой, іди нахуй там біжиш, блядь. Не очікував я, що він відразу мене грабом візьме. Так, я, мабуть, відразу поміняю. Ось на цей. Нахуй. О. Не, не побіг за мною, ну і добре. Так, давай. Раунд два.
О, меч. Так, ну, перекат є, блядь. Добре. Давай. Так, другий. Щось, до речі, жодного знаку призову не було. Давай, дід, блядь. Загибав ти, блядь. Ну, блядь, ну, ось знову в перекаті він мене спіймав, блядь. Давай. От заєбав ти, блядь. Да, йобаний в рот. <laughs> Щось з Гвіном не пішло, і там дванадцять людяності, душі мої, ну то насрати на них, насправді. Блядь. <laughs> Заєбав. Цей граб, він мені просто портить всю страту. Коли він її не робить, цей граб, котрий мене ловить, блядь, то просто там три парирування і він дохлий. Але ось цей кривий граб, котрий ловить, блядь, за три дев'ять земель, ну це просто, ну, піздець. По-іншому не сказати, блядь. І це трішечки бісить, блядь, тому що, ну, блядь, це нечесно. Просто скільки вже цієї кривизни в цих Dark Souls, а воно ще й в інші ігри переноситься. Оці стінки, котрі не можна прострелити, блядь, з лука. Ну, тобто невидимі стінки. М, ну, от як у Волочилі, да, там бачили, коли там бачиш ту потвору, блядь, Ти в неї стріляєш, а їй хоч би що, тому що вона, блядь, м- той, як його? За невидимою стінкою стріла тупо в, в, ну, не влучає в неї. Тобто ці невидимі стінки. О, влетів. Е, тепер оці, блядь, граби криві. Давай. А де парирування, блядь? Ось, ух, блядь. Здохни вже, блядь. Хуй старий, блядь. Все, гру пройдено. <laughs> Ох, зараз вам покажу ще прикол. Що буде, якщо е, застосувати е, кістку повернення. Ну, тобто через кістку вийти з гри. А нічого, блядь, не буде. У вас на останнє багаття не повернеться. Коротше, є два шляхи. Один — розпалити багаття, інший і згоріти самому і продовжити еру вогню. А інший — це моя улюблена, це ера тьми. Да буде темрява.
Мій володарю, благословенне ваше повернення. Дозвольте Каасу і Фрамту слугувати вашій високості. Ми тут, щоб слугувати вашій високості. Нехай справжня тьма впаде на світ. Наш володар повернувся.
Ну, ось і все. Фух, ну, скажу так, гра... Ну, мені дуже подобається ця гра. Якби я не, в неї не... Ну, ну, якби вона мені не подобалася, я б не робив би по неї гайди, правильно? Е, але, блядь, кажу, що ось ці косяки, вони просто іноді бісять. Е, не, не стільки тут важкі там боси чи ще щось, якось, блядь, криві ось ці ось стінки прозорі, коли ти, блядь, стріляєш, а воно там влучає в цю прозору стінку, і стріла твоя, блядь, ну, потрапляє і не вбиває ворога. Оці граби е, криві, коли тебе ловлять, блядь, в перекаті за кілометр від самого боса. Е, так що така хуйня, малята. Ну, на цьому тоді все. Е, а, до речі, бачили, е, Гвін не, от, не впіймав мене, блядь, за сраку, ось третій раз, коли я його прийшов до нього. Е, тобто граб не пройшов, і я його чисто на парируваннях тупо забив, як свиню, блядь. Так що ось так. Добре, на цьому тоді все. З вами був ШквалЛ. Підписуємось на канал, ставимо пальці, всім удачі і міцного здоров'я. Слава Україні!